Відпрацьоване дизельне мастило використовуємо для захисту від мишей. Оброблюємо нашу лозу, наші рукава сорок-п'ятдесят сантиметрів від краю. Гарно допомагає. Миша боїться як хвої, так і мастила. Тому вона до наших голів кущів не підійде. Не шкодуємо мастила, змащуємо. Якщо у вас є додаткова можливість, можете використати триста грамів на п'ять літрів мастила железного купоросу. Розколочуємо і також змащуємо. Ось такий це має вигляд. Кожен кущ змащений. Також в міжрядді ставимо пастки. Беремо пластикову бутилку п'ятилітрову, відрізаємо дно, кладемо кирпичик і крисину отруту. Нехай смакують і гинуть. Ми маємо можливість оперативно додати її, коли вони її з'їдять. А